Цими днями в Тернополі в рамках святкування Дня міста та Дня Незалежності триває чемпіонат Східної Європи з аквабайку. Компанія «Агропродсервіс» теж долучилася до проведення заходів в якості генерального партнера. Тернопільський став вже традиційно приймає спортсменів з Європи на щорічні змагання з аквабайку. Сьогодні тернополяни та гості міста могли побачити індивідуальні заїзди учасників з Литви, Польщі, Німеччини та України, а ввечері – офіційну церемонію нагородження.
Ми гордимося тим, що в Тернополі на озері ці змагання вже стали традиційними, і гордимося, що кожен із учасників змагань висловив свою думку про те, що змагання, які відбуваються в Тернополі, проходять на найвищому рівні і є подією в світі водномоторного спорту. Традиційно змагання в Тернополі викликають великий інтерес і в Європі, і в світі взагалі. Ми очікуємо приїзду 35 спортсменів, які будуть приймати участь в чемпіонаті світу і в чемпіонаті Європи, який почнеться 27-28 серпня. Вони будуть представляти 11 країн світу.
Міський голова Тернополя Сергій Надал зазначає, що чемпіонат у нашому місті проводиться вже вп'яте. Цьогоріч мер в першу чергу завдячує соціально відповідальному бізнесу, котрий всяко долучився до проведення змагань.
Дякую нашим партнерам, це Федерації водомоторного спорту України, Федерації аквабайку України. Дякуємо небайдужому тернопільському бізнесу, який виконує соціальні проекти, це компанія «Агропродсервіс», це компанія «Креаторбуд» і всім іншим, хто долучився до цього свята.
Компанія «Агропродсервіс» на цьогорічних змаганнях долучилась як генеральний партнер, адже, на думку керівника компанії Івана Чайківського, бізнес повинен робити все, аби Тернопіль ставав кращим та кращим.
Ми, тернополяни, маємо докладатися все, робити наше місто цікавіше, цікавіше в загальному, як саме перше для наших городян, так само і для приїжджих, щоб воно, чим більше ми залучимо сюди різних, скажімо, людей, які будуть приїжджати, чим більше ми викличемо цікавість до нашого міста, тим місто буде красивіше і красивіше.
Як генеральний партнер заходів до Дня міста, компанія «Агропродсервіс» представила вироби свого структурного підрозділу Тернопільського м'ясокомбінату, роботу якого було відновлено цього року.
Тернопільський м'ясокомбінат відновив свою роботу і має широкий асортимент ковбасних виробів. І ми зараз маємо можливість це представити людям.
Тому тернополяни протягом тижня мають нагоду придбати вироби легендарного бренду, а це смачні ковбаски, свіженьке м'ясо та ще понад 40 видів різноманітної продукції.